Кондуктори в тролейбусах почали зникати ще у минулому році, але з 1 липня їх не буде взагалі.
То, що кондуктори будуть скорочені, було відомо ще в 2016 році, так, коли закуповувалася система ОСОП, вже тоді предполагалося, що кондукторів в громадському транспорту не буде. Але деякий час і кондуктори, і ця система працювали одночасно, паралельно, і тільки в прошлому році ми почали думати про скорочення кондукторів.
Спочатку планували скоротити усіх кондукторів до кінця минулого року.
Ну, в зв'язку з війною, в зв'язку з там ще деякі фактори, ми затримали цей процес, тому що, ну, готівкова частина нашої виручки, вона не зменшилася.
Зараз же відсоток людей, які розплачуються безготівковим способом, збільшується. На сьогодні вже понад 70% пасажирів тролейбусів користуються валідаторами.
Поэтому прийнято окончательне рішення про те, що починаючи з третього кварталу, з 1 липня, кондукторів в громадському транспорті не буде.
Хоча кондукторів більше не буде, готівкою все ще можна буде розплатитися у водія. Під час прийняття такого рішення у трамвайно-транспортному управлінні переживали саме за водіїв, чи комфортно їм буде працювати. Але більшість вже звикла до такого режиму. Розповідають, що це не важко і можна пристосуватися.
Ну, мені, наприклад, ну, не заважає, якщо немає якихось чинників, які на це впливають, тобто якісь ДТП або, ну, якась така неординарна обстановка, то в принципі треба просто наганяти час, щоб дотримуватися графіку, трошечки відволікає. А так, в принципі, коли все стандартно, ну, все нормально.
Раніше у Житомирі працювали близько 190 кондукторів. Зараз ця цифра значно зменшилась, залишилось 35. Працюють вони лише на маршрутах 1А, 2 і 3, тільки зранку та ввечері у годину пік. І хоча безготівкова оплата і контролери вже стали звичними для пасажирів тролейбусів, все ж думки у житомирян різні.
Не знаю, ну, 50 на 50. Ну, людям робота теж треба, кондуктора теж робота.
Ну, я вважаю, що треба кондуктор. Бо не кожна людина може зайти і те саме, і через весь тролейбус пройти до водителя. Це зараз свободно, а зранку, а з вечора час пік.
Самі ж контролери розповідають, пенсіонерам легше користуватись тролейбусом з кондуктором.
Я думаю, якщо для пенсіонерів, то з кондуктором їм краще, тому що бабульки привикли прийти, сісти і щоб їх обілетили. А як, наприклад, людина, яка привикла йти на валідатор через карточку, вона собі приклала нею, оплатила і пішла, сіла, і все на цьому.
Наразі у Житомирі працює близько 30 контролерів, але планують збільшити штат. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал СК1.
14 травня у результаті перемоги над ФК «Кремінь» Житомирське Полісся достроково гарантувало собі місце в УПЛ. В футбольній історії міста така подія відбувається вперше, тож відзначити її планують масштабно. Таке рішення прийняли сьогодні під час засідання виконкому.
Організувати та провести 27 травня в Житомирі заходи з нагоди виходу футбольного клубу, враховуючи вимоги про проведення заходів в період воєнного стану. Зобов'язати управління сім'ї, молоді та спорту, управління культури, управління комунального господарства, зв'язків з громадськістю, транспорту і зв'язку, комунальне підприємство «Футбольний клуб Полісся» забезпечити організацію проведення заходів, встановлені сроки, провести видатки згідно з наданими розрахунками.
У суботу під час фінального матчу чемпіонату на двох локаціях міста планують організувати фан-зони, котрі працюватимуть з 12:30 до 17 години. Розташовуватимуться вони по вулиці Фещенка-Чопівського та на Михайлівській.
Основна локація – це вулиця Фещенка-Чопівського, там буде встановлений екран, там будуть проводитися основні заходи, працювати фотозони, фудкорти з 12:30. Вулиця Михайлівська – більш дитяча локація, там працюватимуть атракціони по плану, будуть безкоштовне морозиво для дітей, учасників шкільної ліги з футболу і всіх бажаючих. І будуть трансляції матчу як на екрані на Михайлівській, так і на екрані на Фещенка-Чопівського, який буде спеціально встановлений.
Ухваленим рішенням також зобов'язали привести вулиці Фещенка-Чопівського та Старого бульвару до належного санітарного стану, встановити сміттєві баки та біотуалети, а також внести зміни в рух автотранспорту, забезпечити перекриття і координацію дорожнього руху. Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.
Посол Бельгії в Україні завітав до Житомира. Пітер Ван де Вельде оглянув масштаби зруйнованості 25-го ліцею, зустрівся з учнями та відповів на їхні питання.
Візит, який ми бачили у виконанні нашого шанованого гостя, він є частиною дипломатичної місії, яка цього року започаткована до Дня Європи дипломатами, які акредитовані в Україні, і має назву «Обличчя політик».
Місія орієнтована на те, щоб дипломати зустрічались з молоддю та доносили до них позицію Європи щодо війни Росії проти України.
З початку повномасштабної війни Європейський Союз показав свою об'єднаність у підтримці України фінансовою, гуманітарною, а також військовою допомогою. Ось причина, чому я приніс вам ці олівці. Якщо я спробую їх розламати, у мене нічого не вийде. Це презентує Європейський Союз.
Андрій Липчук, учень 10 класу ліцею номер 25, поставив послу Бельгії питання, яке хвилювало його найбільше.
В першу чергу я хотів запитати, чи буде Європа вимагати відшкодування від Росії.
І отримав раціональну відповідь. Про репарації поки що думати рано. Головне зараз направити всі сили на перемогу над агресором. Але коли настане час, Європа підтримає Україну.
Безпосередньо це дуже важливо, оскільки це дає зрозуміти нашому молодому поколінню, що Європа нас підтримує, і що ми не одні в цій війні, і що за нами завжди буде якась допомога. Також я сподіваюся, що наші європейські партнери також будуть допомагати нам відбудові нашого ліцею.
Дев'ятикласниця Анастасія каже, можливість поспілкуватися з Пітером Ван де Вельде дала їй відповіді на багато запитань.
Раніше, коли я була маленькою, я зовсім не цікавилася в політиці, але от зараз почалася війна і мене все більше втягує в цю сферу. Особливо такі зустрічі, вони справді цікаві. Я почала цікавитися всім світом, що тут відбувається взагалі.
12 травня уряд Бельгії затвердив новий пакет допомоги Україні в розмірі 92 мільйони. Пітер Ван де Вельде запевнив учнів, що надалі підтримка для нашої країни буде тільки міцнішати.
Я розповів голові Житомирської обласної військової адміністрації та меру, що Бельгія вирішила допомагати Україні саме через Організацію Об'єднаних Націй. Це тому, що Бельгія ніколи не працювала в Україні, і ми не знаємо, як це робити. Тому співпраця з ООН – це найбільш ефективний спосіб допомогти.
Вони звернулися до нас, щоб ми забрали з цих територій танк Т-34, який в них стоїть. Вони планують там встановлення пам'ятника десантникам. Тому попросили нас забрати цей пам'ятник. Ми його будемо переміщувати на меморіал.
Це танк Т-34. До нас звернулись десантно-штурмові війська Збройних сил України і подарували цей танк. Тому ми розглянули місце встановлення і визначили місце встановлення саме біля танку, який був перенесений з площі Перемоги. Планується в найближчий час, я думаю, що це буде травень-червень, і він буде вже встановлений. Ми взагалі плануємо там зробити, як кажуть, після перемоги таку алею військової техніки. Тому доречно саме з цього місця розпочати, скажімо, це буде такий другий вже крок, де буде розпочата ця алея воєнної техніки.
Перше питання стосується польського кладовища. Дуже багато нарікань від відвідувачів польського кладовища, також мешканців сусідніх будинків про те, що там є аварійні дерева. Протягом минулого року впало 9 дерев, пошкодили пам'ятники, і в цьому році впало 2. І також падають там великі гілки і так далі. Крім того, є звернення орнітологів про те, що там проживає дуже рідкісний вид птахів. Тому на комісію ми запрошували орнітолога Весельського і з ним погоджували абсолютно видалення кожного дерева.
Прошу прийняти рішення. Всього на видалення 42 дерева. А другий пункт стосується провулок Червоний 60, земельна ділянка для будівництва багатоквартирного будинку для внутрішньо переміщених осіб за зверненням управління капітального будівництва. Там переважно поросливі дерева, але деякі з них вже такі повноцінні, всього їх 15, переважно фруктових порід.
Колишньому представникові акціонерів товариства «Житомирські ласощі» раніше приписували рейдерське захоплення фабрики. Про це писали у газеті, розглядали справу у Генеральній прокуратурі України, в адміністрації президента та навіть зверталися до заступниці державного секретаря США з політичних питань Вікторії Нуланд. Тепер же його підозрюють у викраденні та подальшій легалізації, тобто відмиванні майна злочинним шляхом. Справа тягнеться ще з 2019 року.
Він підозрюється, а вже сьогодні в суді обвинувачується у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 191 Кримінального кодексу України, а також він обвинувачується в скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 209 Кримінального кодексу України, а саме вже легалізація того майна, яке було вкрадено.
Спочатку справу розглядали у Корольовському районному суді. Пізніше її передали до Коростенського міськрайонного. Незважаючи на те, що судовий процес триває вже 4 роки, справа так і не дійшла до підготовчого засідання. Причиною цього стало клопотання захисту обвинуваченого про те, що Бойко не розуміє української мови та потребує перекладача.
Це ж не та історія, коли людина приїхала, умовно кажучи, там, хай мене вибачать, з Узбекистану, все життя там прожила, і тут від неї хочуть якогось розуміння української мови. Тут ми говоримо про те, що людина народилася в Волинській області, закінчила у Львові технікум, закінчила Львівський університет. 100% розуміння того, що спілкування було українською, воно є.
Варто зазначити, що у своєму клопотанні обвинувачений спирається на те, що він громадянин США та Російської Федерації, а не України. Проте захист АТ «Житомирські ласощі» долучив до справи відео, на якому Бойко розмовляє українською та чітко формулює свої думки.
Позвонив пану Бачуну. Пан Бачун терміново позвонив прокурору області, прокурор області прислав отого комсомольця молоденького такого.
Спираючись на цей факт, представники захисту АТ «Житомирські ласощі» 9 травня о 15:15 подали до суду клопотання про призначення стаціонарної психіатричної експертизи.
Є підозра, що обвинувачений є неосудним. В Ютубі багато відео, де він спілкується публічно, виступає українською мовою. А в Коростенському суді він заявив, що він її не розуміє, Забув, не знає і так далі.
Одразу після цього о 15:55 адвокати захисту обвинуваченого подали до канцелярії суду заяву про неможливість подальшої участі і покинули суд.
Вони подали це клопотання про те, що у них неповнолітні діти, треба їхати в Київ, вони вже не можуть. Я <clears throat> не буду вже про, скажімо, сімейні обставини, які там існували, але з іншого боку можна було б все ж таки якось продумати, щоб не кидати обвинувачуваного на призволяще, бо два адвокати, які заявлені в справі, які його захищають, вони зібрались і виїхали.
Так як за законодавством України обвинувачений не може бути без адвоката під час судового засідання, його перенесли на 19 червня.
Якщо б сьогодні розглянув клопотання, якщо б сьогодні прийняв би рішення, ми би до 19 червня, не виключаю, вже мали би відповідь про сутність обвинуваченого. Суд не прийняв це рішення, суд не розглянув це клопотання. Проблема стоїть, як і стояла до цього.
Варто зазначити, що особа, яка сприяла Бойку у заволодінні майна злочинним способом, уже засуджена. Цей факт може бути врахованим під час розгляду справи.
Законодавець передбачив, що вирок, який набув чинності, є, ну скажімо, народною мовою залізобетонним доказом в справі. Бо все, що сказано в цьому вироку, все суд може покласти в основу вироку пана Бойка.
Зважаючи на те, що Ігор Бойко – громадянин Росії, можливий варіант, що його депортують або ж навіть обміняють на українських полонених захисників, зазначає представник захисту АТ «Житомирські ласощі».
Коли думаєш про те, що в полоні знаходяться патріоти, які боронили нашу країну, які знають і не знають українську мову, але не хизуються цим. Тобто ніхто не піднімає питання, що ти повинен її знати досконало, розуміти досконало, але оця позиція, оцей виклик, скажімо, це виклик Україні, виклик суспільству.
Хоча клопотання про призначення стаціонарної психіатричної експертизи подали ще 9 травня і розглянути його мали впродовж 3 днів. Відповіді адвокат не отримав ще й досі. На вашу думку, чи потрібні в Житомирі велодоріжки?
Так, звичайно, це дуже необхідна річ, тому що, наприклад, їздити таким людям, які займаються, працюють, наприклад, так як в Глово, то дуже незручно, тому що машини паркуються, машини підрізають, і це дуже полегшило б нашу роботу. І взагалі, думаю, багато людей би перейшло на велосипеди, тому що це такий транспорт, який дуже швидко можна доїхати в будь-яку точку, і взагалі це дуже добре для здоров'я.
Велодоріжки, я думаю, що звичайно потрібні, але я думаю, що якщо зараз, то це не на часі.
Не знаю, напевно.
А чому?
Ну, велосипедів багато, а йдеш і їдуть, як сказати, то через це я думаю, що потрібні.
Мені здається, що так, тому що у нас достатньо багато людей, які передвигаються саме на такому транспортному засобі.
Да. А то ж вони їдуть, не літають. Мою дочку навіть збили. І перелом був. Скрізь є, за кордоном є.
Так, щоб не толпились по тротуарам, щоб пішоходам не заважали велосипедисти, щоб на дорогам водіям, маршруткам не заважали.
Ну, по-перше, це незручно і для пішоходів, бо вони заважають велосипедистам, і велосипедисти заважають пішоходам. Тому я вважаю, що це дуже необхідно.
А ви як думаєте?
Так, я теж такої думки. Дуже зручний транспорт, і треба, щоб його було побільше. І корисно для екології, бо не буде вихлопів менше, буде чистіше в місті. Це дуже потрібно, я вважаю.
Я вважаю, що так. Думаю, що якраз у вихідний день тут досить помітно, скільки люду на вулицях, і тому така додаткова штука, як велодоріжки, була б доволі сприятливою штукою.
Я думаю, що так, це дуже зручно. Я останнім часом користуюсь велосипедом, я розумію, що це дуже, дуже зручно. Я можу з однієї точки Житомира потрапити в іншу буквально за 20 хвилин, і буває тяжко, коли поруч так багато машин.